Якнайскоріше вирішення конфлікту на Донбасі та у який спосіб це зробити – питання, без яких в України немає майбутнього. Своє бачення щодо вирішення цієї проблеми презентували члени центрального проводу партії «Республіканська платформа» Тарас Стецьків та Віктор Жердицький, які наразі завітали до Дніпропетровська. Політики переконані, особливий статус Донбасу, який намагається нав'язати Російська Федерація, призведе до повної втрати української державності.
Один з способів такого розрушення – це є заставити нас, українську Верховну Раду, записати особливий статус Донбасу в складі України. І ми тоді, і тоді ми з цією гангреною не справимося. Гангрену або, або відрізають, або лікують.
Члени центрального проводу партії «Республіканська платформа» вважають, Україна має перестати бути об*єктом маніпуляцій та перетворитися в об*єкт політики і в жодному разі не приймати закон про особливий статус Донбасу, який легалізує бандитські формування.
Легалізувати бандитів, дати їм юридичне право, потім впливати на загальну політику українців. Два мільйони населення, яке окуповане декількома тисячами бандитів і російських найманців і російських військ, будуть диктувати умови, як нам жити, які в нас мають бути правила, куди нам йти, в Європу чи не в Європу.
Політики наголошують, в умовах військового стану не можна вносити зміни до Конституції, адже у нас фактично йде війна, хоч і не оголошена.
В умовах військового стану забороняється вносити будь-які зміни в Конституцію. Ми знаходимося в умовах військового стану. Коли стоїть ворог з багнетом і каже, а ну внось такі зміни, бо ми зараз далі підемо. Які зміни ми внесемо? Тільки ті, які потрібні цьому ворогу.
Члени центрального проводу партії «Республіканська платформа» вважають, потрібно, щоб мешканці Донбасу самі визначили своє майбутнє.
Ми можемо висунути ідею дати можливість жителям окупованої частини Донбасу шляхом опитування самостійно висловити свою волю, де вони бачать своє майбутнє. І поставити перед ними питання руба. Або-або. Або ви залишаєтесь в складі України як звичайна область, або йдіть на всі чотири сторони. І раз і назавжди припинити шантаж України цією частиною окупованого Донбасу.
На думку політиків, таке опитування має пройти за наступних умов: включення в списки для голосування вимушених переселенців, відновлення на окупованих територіях транслювання українських телеканалів та жорсткий контроль з боку представників О Б С Є. Валентина Денисова, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.